З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго раночку.
Доброго ранку.
Бачите, ми з вами хочемо поговорити про те, що, про те, що у нас що не тиждень, якщо, ну, хочеться вірити, що не кожен день, але щотижня у нас якісь нові корупційні скандали з'являються. А, і як, ну, не, не, хочеться зразу питати, а як з цим боротися, але такого ж рецепту немає, як з цим боротися.
Є рецепт чого.
Є, а який?
Ну, українці, ну, українці повинні припинити займатися е, е, спогляданням за корупцією, запитувати конкретні уповноважені органи, які називаються НАБУ, САП, ВАКС і НАЗК, які десять років не в біса не роблять. Коли ми почнемо задавати запитання уповноваженим органам, тоді все поміняється. Тому що, знаєте, така цікава річ. У нас створилися органи, які не, не підконтрольні, вони не, не проводяться аудит, то там тільки зараз якихось іноземців привезли, тільки вони чомусь аудит за півроку проводять, і невідомо, хто там проводить, чому воно не прозоро робиться і багато чого іншого. Запитуйте конкретні уповноважені органи. Ви ж коли а, на вулиці бандита бачите, який хоче вас вбити, ви ж у нього не запитуєте, не просите його перевиховатися, не запитуєте, що він тут робить і так далі. Ви запитуєте, де поліція, яка допустила, що бандити ходять по вулицях. Так і тут конкретне запитання повинно бути до правоохоронних органів, тому що ця п'янка буде нескінченна.
Знаєте, пане Тарасе, я вчора згадав дуже цікаву операцію, яка відбувалася два, здається, а може й три роки в Італії. Це початок дев'яностих років. І, до речі, оце серіал «Спрут», пам'ятаєте, про комісара Катані, він був натхненний цією історією.
Так, да, було таке, да.
Вона називалася «Операція Чисті руки».
Ну.
Вона а, брала собі на мету очищення політичної а, верхівки країни і регіонів країни від мафії, тому що мафія проникла в усі ешелони влади практично, і насправді двадцять тисяч італійських чиновників пройшли через це горнило от цих судових процесів, і був заарештований міністр закордонних справ, на секундочку, Італії тоді, міністр охорони здоров'я, міністр внутрішніх справ.
Угу.
Там така чистка пройшла. А, до речі, суддя і головний, ну не суддя, а головний прокурор, який ініціював всю цю історію, він потім, як наслідок, як результат цього, став спікером італійського парламенту, що теж дуже серйозна посада. А, і я от думаю, ну тоді ж людина принципова знайшлася в Італії, яка сказала, все, це треба чистити від оцих пазурів мафії. У нас може виникнути така людина? І звідки вона може виникнути? З народу? <clears throat> Чи це може бути хтось з влади?
Воно, Дивіться, воно виникне тільки коли народ почне нарешті припинити займатися, як я вам сказав, те, що я називаю ментальним онанізмом, а коли ми постійно перепощуємо ці фоточки з доларами і все інше. У нас повинно бути питання, запитання, чого вони досі знаходились при владі, так? І питання це конкретно для правоохоронних органів. Коли українці нарешті зрозуміють, що треба будувати інституції, запитувати з інституцій, які ми платимо гроші, тоді буде мінятися ситуація. В такому форматі, як зараз у нас відбувається, ніхто нікуди не з'явиться, тому що а, сидять люди, які вижирають ресурс, так? А у них все добре, у них нічого.
І причому, пане Тарасе, не маленький ресурс, і в цьому році на наступний ще збільшується.
Да. Да, у них їм таки збільшують повноважень. Да, збільшуються. У них все добре. Тому що люди сидять, не запитують у них за роботу. А у них все добре. Звичайно, що воно так не з'явиться. Корупцію можливо побороти тільки невідворотністю покарання. Коли буде невідворотність покарання, коли вони будуть знати, що вони отримують покарання, тоді будуть робитися висновки. А з цією політикою, яку в тому числі по угодах зі слідством робить НАБУ і САП, воно ніколи не буде, тому що вони просто відпускають людей. Наприклад, там є угода, там, пам'ятаю, Рівненський лісник був, двадцять два мільйони. двадцять два мільйони він повернув, у нього умовний вирок. А так не буває. Що значить у нього умовний вирок? Е, всі корупціонери тепер зрозуміли, що можна повернути, а наступного разу спробувати по, по-іншому, і тоді вийде. Конфіскація майна повинна бути, арешт як мінімум на п'ять років повинен бути, точніше вирок повинен на п'ять років, тому що це, це так, це не робота, це імітація бурхливої діяльності. І в такому форматі, як зараз це відбувається, ніхто ніколи не з'явиться. На, на що, от дивіться, от навіть якщо з'явиться принциповий прокурор, як ви говорите, а на кого він спиратися буде?
Ну,
І де у нього апарат, який буде спроможний спіймати, довести до суду, так, і потім виграти в суді. Якщо апарату немає, то про що ми говоримо?
ну а то в такому контексті, от прокурори, вони мають бути незалежними. Знову ж таки, от ви, от ви кажете спиратися, а на кого опиратися дійсно?
Незалежними від кого? От у мене, мені подобається термін. А що значить незалежними?
На президента, на, на прем'єр-міністра, на кого опиратися?
На норми кримінально-процесуального кодексу він повинен спиратися. І а, от у нас теж, знаєте, всі теж знову там по хмельницьких прокурорах всі кричать, ай-яй-яй, що таке.
Угу.
Так це вже два, двічі реформована у нас прокуратура. Хто у нас займався? Двічі виганяли людей, проводили тестування, вся ця а, купка реформаторів бігала, посольство бігало, розповідали, що це. Вони відповідальні за це несуть, що вони поміняли людей, чи не несуть відповідальність за це? У мене теж запитання. Тому що, знаєте, слід запитувати людей за роботу, яка вже зроблена, і за результати роботи, а не знову бігати, дивуватися, що там сорок прокурорів Це так, так вони ж проходили тестування, там були міжнародні експерти, якісь там тести проходили, всі кричали, що це добре.
Угу.
Рябошапка, я пам'ятаю, останній великий реформатор, який розганяв прокуратуру, а потім розповідав, як це добре. Я пам'ятаю, що я його якось зустрів на одному з каналів, запитував, ти про якість, як, як це буде взагалі відбуватися? Він там щось мені почав кричати, що він великий реформатор. От результат реформ. А хто за це відповідальність несе? Далі,
Ну, в тому і
А,
стосовно того, да, о, а, а народ повинен запитувати, хто за це несе відповідальність.
справа, що ніхто.
Конкретні люди, які досі, досі продовжують у нас займатися типу, типу реформами. Стосовно там залежне, незалежне, не буває залежних і незалежних, так? Буває люди, які е, е, є в тому числі моральний внутрішній стрижень, так? І є норми ка пе ка, Кримінально-процесуального кодексу, є бажання працювати, а не займатися імітацією брехливої діяльності. А вони не будуть працювати, поки народ не буде конкретно з правоохоронних органів запитувати, а буде займатися е, оцим от перевішувати і знову там позіхати, ай-яй-яй, як це може статися. А так і стається, тому що ви займаєтесь не тим, чим потрібно, а потрібно запитувати з конкретних уповноважених органів.
пане Тарасе, так а дивіться, у нас же стаття за корупцію, ну, мається на увазі Кримінального кодексу України або Кримінально-процесуального, вона якраз і передбачає те, що є опція так, от, виходу під заставу.
Ну, ну,
Так може є сенс переглянути це і на законодавчому рівні це виправити?
ні, це неправильно.
А чому?
Ні, це неправильно, тому що неважкі, скрізь неважкі злочини не у всьому світі, а вони е, дозволяють заставу. Застава – це не припинення кримінальної відповідальності. Давайте теж в термінах розбиратися. Це е, дається можливість вам вийти під заставу, але кримінальне провадження продовжується. Ти позбавляєшся цієї застави, якщо ти порушуєш е, там е, у, у, умови виходу з-під застави. І те теж, знаєте, у нас такі є доброхоти, які в правоохоронних органах, які потім тримають по роками, тримають людей в СІЗО, вибиваючи з них, для статистики, вибиваючи з них якісь зізнання. Ні, застава по неважких злочинах, особливо економічних, вона повинна існувати. А ось, якщо йдеться про важкі злочини, наприклад, там зґвалтування, вбивство, навмисні вбивства, державна зрада, там, звичайно, що застави не може бути. А в всіх інших випадках це норма, не, не правило. Тут вже ми повинні.
Ну, а от дивіться, от згадаємо ту ж саму Крупу, так, от е, керівницю обласної
З її родичами.
Ну, ну, ну,
Хмельницької МСЕК. Так. От їй призначили заставу в п'ятсот мільйонів гривень. Це приблизно дванадцять мільйонів доларів. Шість в неї, в принципі, вже є.
ну.
Ні, їх вилучили.
Угу.
Ну, і окей, вилучили. Попродає вона свою там нерухомість, по, напозичає в друзів, якихось родичів, колег. Хай, наприклад, наскребе вона ті дванадцять мільйонів, заплатить. Вийде під заставу. Так, їй заборонять е, е, о, о, займати посаду кілька років, е, в неї буде кримінальна справа,
Ні, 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 не так, не так, не так, не так. Давайте. Ми знову фокус зміщуємо. Ми знову фокус повинні зміщувати в кримінальне провадження. Коли вона виходить під заставу, то вона просто з браслетом буде знаходитися, вона не зможе пересуватися, у неї обмеження пересування, ну там в залежності від того, яке рішення ухвалює суд.
буде домашній арешт, умовно.
Пересування домашнє, а далі питання до правоохоронних органів, які ведуть слідство, як вони його доведуть до кінця, наскільки якісно проводилась робота а, щодо збору доказів, тому що у нас теж люблять, знаєте, покричати в фейсбуках, а потім виявиться, що це великий пшик і нічим не закінчується, як у нас так любить НАБУ робити. Ай-яй-яй, всіх там спіймали, а потім, потім виявляється, що і там порушення кримінально-процесуального кодексу, і там порушення, а це не приймається судом, тому що це є докази, отримані не в правомірний спосіб, ну і так далі, і так далі. Тобто тут ми повинні теж запитувати конкретні питання. Тому, знову-таки, заборона обіймати посади, заборона обіймати посади, воно починається за вироком суду. Там зазвичай вироком суду написано, там десять років заборонено обіймати, наприклад, державні посади. Але повинен бути повноцінний вже вирок. А для цього ми повинні запитувати правоохоронні органи і слідкувати за цим. Оце головне.
Але, дивіться, от я зараз дивлюсь на цікаву статистику, втричі менше корупціонерів покарали в двадцять третьому році, і дві тисячі чотириста осіб потрапили до реєстру корупціонерів в двадцять третьому році, за даними НАЗК, і це втричі менше порівняно з двадцять першим. А, і тут просто дуже цікаво розібратися, а скільки з них понесли реальне покарання, мається на увазі, що не от відбулися цим внесенням застави і подальшим потім розвалом цієї справи в суді, а реально хоча б на якийсь термін вони присіли. От мені здається, це дуже... А, о, дивіться, є, є, є така, є така, е, е, значить, звільнення від покарання отримали з цих е, корупціонерів всього лиш шість десятих відсотка, громадські роботи отримали сім десятих відсотка з цих людей, от з цих дві тисячі чотириста осіб, так, які потрапили в двадцять третьому році в реєстр НАЗК.
А, випробувальний термін отримали один і два відсотка людей. Позбавлення волі отримали п'ять і один відсотка людей. Рахуєте, да? Це менше десяти відсотків зараз. От тих, хто отримали якесь покарання. А решта, дев'яносто один і дев'ять відсотків людей, відбулися штрафами. От і питання. А чому тільки п'ять відсотків у нас е, позбавлення волі отримали, а дев'яносто два – це штрафи?
Ні, ні, дивіться, це, ну, це, це реєстр, реєстр, то, що реєстр корупціонерів – це фікція, говорить, що заступником НАЗК довгий час був Артем Ситник, який сам був в реєстрі корупціонерів, який зараз спокійно бореться з корупцією в цьому Міністерстві оборони. Тому це, це ще раз показує, що це фікція і імітація бурхливої діяльності. НАЗК само повинно сидіти за перевитрату коштів. Пам'ятаєте цей список, вони вели список цих, хто там, з, як вони називався, вони там, хто працював в Росії, вносив до себе до списку і так далі. Оце абсолютно була непрофільна діяльність, так? За це повинен сидіти, сидіти голова НАЗК, тому що це не, це не цільове використання бюджетних коштів. Тобто якісь люди займалися наповненням цього реєстру, використовувалися державні кошти, а це не відповідає тому, що написано в законі про НАЗК. Вони вам що сказали, чим займатися? Вам сказали займатися конкретними, там, що там у них моніторинг е, е, життя і все це. А чим ви займалися? Ви цим займалися. Ну, це все фікція. Я вам скажу, як це перевіряється. Це не так повинно бути робитися. Е, для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективно працює правоохоронний орган, так, робиться так. Скільки було, наприклад, запитів у НАБУ, як такого оперативного підрозділу стосовно отримання дозволів на прослуховування, наприклад, чи негласні дії. Так? Це одна цифра. Далі, скільки з цих, скільки з цієї кількості дозволів було, перетворилося в реальні кримінальні справи? Друга цифра. Далі, скільки з цих кримінальних справ дійшло до суду? Третя цифра. Воно ж все менше, менше, ж ви ж розумієте, да?
Угу.
А скільки з цих отримано вироків, так? Яких там це вироків?
Ще менша сума буде.
Да, і скільки буде, і скільки буде, було повернуто з апеляцій? Тоді ви побачите картину, як витрачаються ресурси в, в цьому, в НАБУ та САП. Скільки людей працює над конкретною справою. Тобто не треба, знаєте, заходити в сутність справ, так? Тому що це не має сенсу. Хоча у мене, наприклад, питання, як це так вийшло, що Злочевського, якого можна було мільярд доларів забрати, так? Наприклад, НАБУ та САП виправдала фактично, а, і справу засекретили.
За дивним збігом обставин, мабуть, те, що він був е, е, роботодавцем Хантера Байдена і так далі. І тиша у нас. Один мільярд доларів могли забрати. І вся ця піар-тусовка, яка навколо НАБУ, це я говорив, що це правильний вирок. Ні, це неправильний вирок. Це якраз показує, що не все так добре в НАБУ і САП. От мільярд доларів – це реальний вирок був би. І тому, коли ми бачимо ту статистику, бачимо, ми побачимо, скільки, скільки норматив, наприклад, скільки слідчий повинен, наприклад, вести справ, скільки він веде, куди перевитрачаються ресурси і так далі. І ви тоді побачите всю повну картину реальної діяльності правоохоронних органів, тому що завдання НАБУ і САП була боротьба, в першу чергу, з топ-корупцією, а не ловлять вони там якихось там, вибачте, голів сільрад, там чотири-п'ять тисяч доларів. Чи ви подивитеся, які там вироки, там просто смішні.
Угу.
Хоч одна справа за десять років була доведена до кінця? Не була доведена до кінця, яка з'явилася, коли а, Злочевський намагався, як вони сказали, дати хабар НАБУ і САП, і та закінчилась тим, що його просто виправдали фактично.
Ну, бачите, у нас, скажімо, знову ж таки, склалося враження, що в суспільстві, що в нас недостатньо добре працюють закони, хоча вони є в нас.
Ні, закони нормальні у нас, у нас все давно прописано, давно є повноваження.
Е,
Ми повинні вимагати якості роботи, в першу чергу, правоохоронних органів, так, в тому числі.
їх виконання.
От що головне, тому що корупція – невідворотність покарання, в першу чергу.
Так, невідворотність покарання, вже не вперше про це говоримо, однак ніяк це явище у нас не настане. Ну, будемо сподіватися, що не все ще втрачено і нарешті ми цього дочекаємося. Тарасе, дякуємо вам за от тверезу оцінку ситуації.
Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.